Ми раді вітати вас в нашому центрі надання адміністративних послуг «Дія Центр» в Добросинсько-Магерівській сільській раді. До цього люди зверталися, це найближчі точки центрів надання адміністративних послуг. Це була Жовква, Рава Руська. На даний час мешканці нашої територіальної громади, а також мешканці інших громад можуть до нас звертатися. В нас безбар'єрно, доступно, зручно. На даному етапі в нас надаються такі послуги, як і реєстрація місця проживання, Держгеокадастру послуги, земельні послуги, також реєстрація юридичних та фізичних осіб. В майбутньому ми хочемо послуги ДРАЦС запустити, це державна реєстрація актів цивільного стану. Також у нас є обладнання для видачі паспортних документів.
Наша ОТГ знаходиться якби на перехресті, тут воно, ну, зручно людям. Якщо ми зареєструємо центр, тут багато людей навіть буде і, напевно, і з Рава-Руської громади сюди звертатися, бо тому що ми так на середині, між Жовквою і ці. Я думаю, що воно буде для громади тільки плюс. Тут при дорозі можуть і туристи, і десь хтось звертатися, якщо є якісь проблеми, бо тут ми наскільки тут 200 метрів від траси. Воно буде зручно десь чужим людям також звертатися.
В цьому році ми в області відкрили цей 18-й вже центр. Тобто за рік 18 центрів, і за 3 роки це буде 28 центрів надання адміністративних послуг. Хочемо наблизити послуги до кожного мешканця в області, щоб не треба було їхати кудись далеко, щоб отримати послуги. По-друге, ми бачимо, що вся державна політика зараз сфокусована на тому, щоб оптимізувати центри інших центральних органів виконавчої влади, міграційна служба, вони всі скорочуються. І всі ці послуги передаються на центри надання адміністративних послуг. І виходить, громади, де нема цих центрів, вони не будуть мати жодних послуг в своїй громаді. Тому ми хочемо мати ці центри в кожній громаді, це наша стратегія Львівщини. І друге, ми хочемо, щоб всі ці центри були безбар'єрні. Тому ви можете подивитися, як в цьому центрі було реалізований шрифт Брайля і тактильна плитка. Тут є планшет для спілкування з особами, котрі спілкуються жестовою мовою. І багато інших елементів, як інклюзивні вбиральні, щоб люди на кріслах колісних могли легко сюди потрапити. На прикладі Міністерства ветеранів ми бачимо, як в цьому році 19 послуг для ветеранів і сімей загиблих були передані на ці центри. І це лише початок. Тобто всі, хто зараз на фронті, вони, ну, це в тому числі для них, бо вони знають, що їх родини, їх доньки, діти, їх чоловіки, дружини, батьки, вони можуть прийти в цей центр, і тут їх якісно обслугують, і вони побачать, що держава старається для всіх них.
Хотілося б побажати кожній родині в громаді, аби, заходячи сюди, люди приходили лише з позитивом. Тобто, аби люди сюди приходили реєструвати народження дітей, реєструвати відкриття нових власних справ, аби люди сюди приходили для того, щоб отримувати і ділитися позитивом з іншими. Хай вже український народ здобуде перемогу, щоб вже більше не було родин героїв, не було вже більше родин полонених, загиблих безвісти, аби люди раділи і розвивалися.